Сьогодні я покажу тобі всього лиш одну гру на average в дві тисячі п'ятсот ELO. Можливо, для когось я відкрию очі, хто насправді грає на цих левелах, а можливо, хтось з вас меншим левелом фейсита перестане боятись десятих левелів і думати, що вони дуже добре грають. А можливо, хтось надихнеться камбеком і захоче після цієї катки вернутися в КС, або нарешті апнути в перший раз свою десятку. Одного прекрасного вечора я разом з Максимом запустили фейсит. Це була перша гра за день, та й остання. Ми попались на лобі в дві тисячі чотириста сімдесят вісім ELO, де всього лиш в мене і ще в одного гравця в моїй команді не було тих самих завітних дві тисячі п'ятсот. Ну а одне з самих головних, що це був преміум супер матч. Це та сама премка, де ти кожного місяця платиш кошти, щоб тобі попадались кращі тімейти і було більше можливостей на фейсіті. Ну я напікав любиму карту Максима Ancient і мою нелюбиму. Нас по два в паті і один соло-гравець, який вирішив зайняти cave, но тут же його одразу перебив інший і сказав, що він буде грати cave. Ну а ми заходимо на сервер. Ну а поки я гружусь на карту, не забувай ставити лайк, а також підписуйся на канал, якщо ти тут перший раз. Хотілося б швидше набрати три тисячі фоловерів до нового року. Останнім часом Valve змінили політику щодо трейду, але я знаю один хороший сайт, де дуже вигідно трейдитись – PirateSwap. Якщо на ньому вказати промік Чайка або перейти по реферальному посиланню в описі, то ти получаєш плюс тридцять п'ять відсотків до свого депозиту. І коли ти, наприклад, будеш поповняти баланс на сто гривень, ти получиш сто тридцять п'ять, а якщо на п'ятсот, то получиш шістсот сімдесят п'ять, і твої трейди стануть максимально вигідними. Також на сайті є миттєвий продаж, де твої скіни оцінюють в дуже хорошу суму, вигідніше, ніж будь-де. А трейди приходять за лічені секунди в твій інвентар. А окрім того, ти получаєш ще бонуси на перші трейди. Тому це топовий сайт для трейду, і посилання є на нього в описі. І не забувай про мій промік Чайка. Ну а вже на ножах почався trash talk.
Hello, my friends. How you do, eh?
С помощью.
No? Okay, good talk.
You Fr French? French?
No, no, uh, merci beaucoup, not French, no.
Ты по...
Ему
Do you like it?
Спасибо, спасибо, братан.
Ты по...
Yeah.
Я, я.
Чому вже яка гра на відео починається іменно з цього? На пістолетному раунді ми піджали A-main, де Макс вибиває бомбу, а в той час противники заходять через донат, вбиваючи нашого тімейта.
See nothing.
Ну а далі я без шансів пікаю і помираю з першої. Спина.
Red dead.
C T, C T and B, C T and B.
Спина. Він мене так само вбив.
Only. Nice try, братан.
Ладно, я його вмочу. Чи не мутити його ще? Далі ми віддаємо другий раунд, ну а бажання комунікувати з фіолетовим поки що взагалі немає. Ну а з першого бая він вирішує, що буде грати mid, адже cave в нього віджав інший тімейт. І виходить так, що опору А грати він не хоче і віддавати нам в паті з Максимом mid. Тому я граю на А, ну а Максим намагається разом з ним грати на міду. Геній, б**, ні, щоб дати челам, які грають в паті, в mid.
Та забей, соло гуль.
А це просто знов А. Це fast A.
Понял.
На цьому раунді мене наказали за агресію, хоча я і не йшов один kill, але міг зіграти куди краще. Але A-site легко ретейкається, навіть коли ви в меншості. Ну, після моєї смерті помиляється фіолетовий. А далі відбувається це. Ну, чел з дробовиком грає.
Такие такие опора.
Далі ми віддаємо і наступний раунд. Ось при рахунку чотири нуль дробовик зеленого для нас приносить два кіла, а в кінці ми виграємо цей раунд.
Nice, guys.
Nice, боже, сильный.
Beautiful.
Але є одне но. Граючи мід фіолетовим, він для чогось постійно кидає ось ці флешки. Через це з ним дуже важко комунікувати на міду.
У меня тип флешку на мид дает. Не хае, не что-то другое, именно флешку.
І тут тільки наша помилка. Вважаючи фіолетового не дуже адекватним, чомусь ми з ним не намагались комунікувати і сказати те, що давай не будеш ти кидати ці флешки мід, якщо вдалі хочеш продовжувати його грати. Тому в наступному раунді в мене помирають опорники міда, а я в донаті.
Не, ну. Тебе чел на міду кидає інста і, ф- і флешку.
Якщо чесно, в цьому моменті я не розумію, як людина апнула дві тисячі п'ятсот ело, маючи достатньо грошей, він не закупляє базові гранати і не скидає їх на старті на мід. Тим самим дає змогу противникам його абузити, адже одного моліки однієї хаєшки недостатньо для того, щоб його відбивати на старті раунда. І це показує тільки те, що люди на такому ело досі не розуміють, як грається дефолт.
А мне флешку дают, если что. То есть это была ошибка идти игру.
Отак, гігант.
Ну просто біжить на ходу, дає одну.
Ну і програючи шостий раунд, я пропоную Максиму змінити позиції. Він піде на А, а я попробую з фіолетовим пограти мід. І тим самим я знаходжу для нас другий виграний раунд. Да, він реально флешку в лице кидає. Та ну він, він, а, навіщо він кидає флешку в лице постійно? Ні, він от я не знаю, як з ним грати мід. Ну і поки я злився на фіолетового, не розуміючи, як все ж таки з ним грати мід, Максим в соло приймає вихід на А з авіком. І ще один іде до тебе. Вже не йде. Я в тебе ейс вкрав. В результаті з Максом ми виграємо по одному раунду для нашої команди, але одразу ми програємо наступний. А далі Максим знову на фасті А знаходить для себе три кіла. І в ситуації п'ять в два спочатку помирає фіолетовий, а потім я повторяю його ж помилку. А я дол... І ми затролили, ми затролили чотири в два. Ну і наші тімейти теж помирають, тому ми віддаємо восьмий раунд.
Ні, ну у нас опорник Б три вісім грає.
В результаті цю половину ми закінчили з рахунком дев'ять три, а далі ледве як, чуть не втроливши, але все ж таки виграли пістолетку.
Три cave. Ой, три heaven. Норм? Хорош. Як же вони тролять зі сто хп?
Далі ми камбечимо цю гру до рахунку дев'ять шість, де навіть жовтий знаходить для себе кіли, але програємо десятий, но одразу забираємо для себе сьомий.
Чели просто А вирішили побігти, ну я йду на шифті розпікаю, в мене дебіли просто біжать. Ще донат. Ко назад?
Ты хочешь отойти на Б?
Ну хоч перечекаємо їх, здається. Спина. Спина донат.
А.
Ну, так. Я не розумію, я йду на шифті пікати A main, тому що там є типи, які грають в донаті. В мене просто стадо баранів біжить до мене.
І ось у нас buy на останні гроші. Я пропоную Максу дропнути калаш, а взамін беру його Тек дев'ять, і ми вриваємо cave.
Long, я хол. Таймінг.
В наступному раунді я також граю під кейвом, де знаходжу для себе два кіла. А при рахунку одинадцять дев'ять мої тімейти залишаються двоє, іменно ті двоє, які грають в паті, проти одного з повною інформацією, де знаходиться їх противник. І тільки подивіться, як вони розігрують цей момент.
А где он был?
Тут cave, вони знають, він тільки що його зумив. Просто флешку викинув. <laughs>
А что же он так трясется?
Бля. Другий scope, другий scope.
Единственное, кстати, что я рано продал, это Неонуар.
Та да. Нуль патронів. З діглом.
Типа я его продал за две, за две шестьсот.
Почекай. Подиви, подиви, подиви.
Тихо, тихо, let them play, как говорится.
Подиви.
Подожди, слышишь? Мы же можем не ловить ножи, мы же можем автобай поставить.
Та ні, та почекай. Та почекай, та почекай.
Так у тебя жавик есть.
Не просто так я показав вам цей момент, адже іменно вони двоє звинувачили нас в тому, що ми тролим, при тому, що жовтий більшу половину гри грав з трьома кілами, а в кінці основного матчу звинуватив Максима, що той не дав йому інформації, хоча він йому давав. Так ще й граючи ластабом, він обсирає нас.
Рампу пушит. Рамп.
B ramp push. Blue, синий, черный, блядь.
Ты долб... тебе сказал. Да закрой ебало, нахуй, мусор еб...
Блядь, просто конь.
Ты всю игру три килла сидишь.
Все ж таки цю гру ми змогли перевести на допи, де перший раунд ми програли, а ось на другому я знайшов кіли.
Dead.
Два ставик X.
Nice. I molly camera.
Нахуй он просто прыгает.
Ну все, last два Б мало би бути по.
Good F, boys.
Вигрававши першу сторону, ми перейшли за ка те, де з легкістю забрали перший раунд і перейшли до другого, де зелений пропускає мені кейв.
Ні, ну у мене якийсь на зеленому слоті.
В результаті ми його програємо, і останній раунд перших допів.
Б бомба.
Вау, ебать, это Проперс.
Да ну він раунд життя видав в останньому. Ти уявляєш, він майже в ка де вийшов. Просто зіграв раунд життя. три дванадцять пішов і зіграв раунд життя. Ух.
Ух, як же повезло жовтому, який протягом всієї гри не міг нічого зробити, а в останньому раунді, вистріливши в повітря, вбив противника. Але хіба не в цьому залог всієї цієї гри? Ця гра починалась з максимального тільта і неудач по всій карті. Ну а в другій половині вона продовжилась тим, що в команді була не найкраща атмосфера. І дійти до чогось спільного нам було тяжко. І все, що нам залишалось, то дивитися тільки за своєю грою і надіятись на себе, що нам і допомогло, як я вважаю, виграти в цій грі. Адже ми з Максимом закінчили її на перших місцях, а як тепер говорять, треба дивитись по статистиці ер ве ес, яка була в нас краще, ніж нашої команди. Отже, висновки цієї гри робити тільки вам. Ну а я дякую вам за перегляд і вже йду знімати новий відеоролик на канал і набирати людей для нього в своєму телеграм-каналі. Тому рекомендую тобі туди підписатись.